Так, у нас до залу суду не з'явився Білашов Сергій Володимирович. Надійшло клопотання, хтось бажає пояснити, що сталося?
Ваша честь, з двадцятого числа Білашов перебуває на стаціонарі в зв'язку з тим, що він ще інвалід другої групи. Там в нього, я не буду діагноз зачитувати, але в нього після Д Т П, в нього ця травма дуже багато років.
Не потрібно.
Тому він зараз з двадцятого числа перебуває на стаціонарному лікуванні. Я в нього питав, коли він орієнтовно може бути, він сказав, що четвертого числа він буде вже, ну, майже там дев'яносто п'ять відсотків він буде в засіданні четвертого числа.
У нас заплановане засідання і завтра,
І четвертого, так.
і четвертого. Тобто завтра він не зможе.
четвертого він сказав, що ваша, ні, він не буде, тому що в нього там дійсно він два, два, два рази на рік він перебуває на, на постійному там лікуванні.
Ну це планово?
Е, ваш, я не знаю, чи плану, але два рази на рік він точно перебуває.
Не знаю.
Він попросив, що четвертого числа він буде.
Угу. Ну, будемо сподіватися, що здоров'я його більше не буде підводити. Так. Віталій Борисович, ви сьогодні з нами, так? Сьогодні ви не хворієте?
Ваша честь, е, сьогодні, слава Богу, не хворію.
Тобто ваш же е, командир військової частини почав відпускати, так? Без, лік...
Е, Командира зараз, здається, командира зараз, здається, немає.
Без лікарняних.
Е, Я сказав, що, можливо, буде розгляд питання про призупинення провадження.
Угу.
Наразі, наразі, якби я тут.
Бачите, ви кажете, що вас не відпускають. Ми з'ясовували, у вас є можливість перебувати в зал судового засідання, тому на майбутнє, будь ласка, контактуйте зі своїм керівництвом, і вони вам перешкоди чинити не будуть. Так, думка учасника судового розгляду щодо можливості проведення слухання справи відсутніх не залишиться до залу суду одного обвинуваченого Білашова Сергія Володимировича. Як же зрозуміло з відповіді пана Готіна, останній перебуває на стаціонарному лікуванні, на адресу суду вчасно надійшло клопотання про відкладення розгляду справи, надана навіть довідка, яка підтверджує факт лікування на стаціонарі. Думка з цього приводу. Ну, пан Готін вже висловив, да, висловився, да, про відкладення.
Да, з двадцятого числа, з двадцятого.
Думка учасника судового розгляду з цього приводу. Інше. Зауваження.
Без заперечень просто.
Нема заперечень.
Ну, звичайно, за обвинуваченим ми можемо проводити судове засідання, однак я хотів би нагадати, що ще три чи чотири судові засідання попередніх нами було подано клопотання про зупинення судового провадження відносно мого клієнта. Воно до теперішнього часу залишається нерозглянутим. З урахуванням того, що, як повідомив клієнт, він на свій страх і ризик прибуває в судове засідання, а в матеріалах судової справи є письмова відповідь про те, що військова частина не може забезпечити його присутність, відповідно, рано чи пізно, чи пізно може постати питання про <clears throat> притягнення чи до дисциплінарної, чи до кримінальної відповідальності за фактом можливого самовільного залишення військової частини. Тому, в принципі, Я вважаю, що в сьогоднішньому судовому засіданні ми вправі розглянути щонайменше клопотання про зупинення судового провадження.
Я повідомляю всім учасникам судового розгляду, що е, адресу військової служби, служб, Головного управління Служби військового правопорядку було направлено відповідне звернення суду з приводу того, що з приводу тієї інформації, яка була повідомлена паном Цвігуном про те, що командир військової частини Ляско чинить перешкоди з'явленню до суду його свого підлеглого. Зараз проводиться службове розслідування з цього приводу і дійсно можливо буде прийнято рішення щодо відповідальності винних осіб. Тому до завершення цього процесу суд не, не, не має підстав для відкладення, для зупинення провадження, тому що зараз з'ясовується сама та опція, чи може пан Цвігун з'явитися до залу суду.
А як давно були направлені?
Всі, всі, всі звернення, які були направлені судом, ви зможете з ними ознайомитися або з матеріалів справи, або в системі електронний суд, до якої ви приєдналися, так?
Так, ваша честь. Але не все туди надходило.
Добре, тоді, тоді, тоді вам відомо про те, що е, які матеріали є в матеріалах справи.
шістнадцятого серпня.
Тому відкладається розгляд справи в зв'язку з неявкою до залу суду пана Білашова з поважних причин на четверте вересня поточного року на дев'яту годину. Віталій Борисович, ваша явка є обов'язковою. На цьому судове засідання оголошується закінченим. Всім дякую, до побачення.